Дмитро Дерко приніс лічильник після того, як отримав повідомлення від Львівводоканалу. Вирішив саме в їхньому сервісному центрі пройти повірку.
Першим ділом я по тому телефону подзвонив до контролера. Вона мені пояснила, що я мають зняти пломби, і вона розпломбувала його, я сам його розкрутив, здаю на повірку, сказали, після обіду він буде готовий, назад приніс, принесу точніше, поставлю. Потім мають вони сказати, коли приблизно вони прийдуть, запломбують той лічильник.
10-15% від усіх лічильників, які приносять на повірку, видають похибки. Прилади починають виходити з ладу в середньому через 10-12 років після встановлення, каже метролог Роман Зайонц.
Там є 2000 року, там 2003, 2005, в залежності, де лічильники стоять, деколи, якщо в людей в підвалах стоять лічильники, чи що, вони саме більше, що є сирість, і вони виходять з ладу. В залежності, яка марка лічильника.
В останніх платіжках за воду львів'яни отримали повідомлення, де вказано: прилади обліку, які мають протермінований строк повірки, будуть зняті з обліку з 1 березня 2025 року, а розрахунки за воду здійснюватимуть за методом, що передбачений для споживачів без лічильників. Директор Львівводоканалу Дмитро Ванькович пояснює, що це означає.
Що необхідно подати інформацію про стан повірки лічильника. Може статися так, що мешканці провели цю повірку не в водоканалі. А я ж казав, що близько 6-7 лабораторій не водоканальських проводять. Але в нас цієї інформації нема. Відповідно, ми просимо, щоб цю інформацію нам подали.
За словами директора Львівводоканалу, мешканці повинні проводити повірку лічильників раз на 4 роки.
Існує можливість здійснити це в звичайному режимі, без ажіотажу, як в нас в лабораторії, проливочній, яка може бути на мобільною, приїхати до вас до помешкання. Якщо це мобільна лабораторія, це в районі 500 гривень коштує все разом.
Адреси лабораторій, які здійснюють повірку лічильників, є на сайті Львівводоканалу. Також зареєструватися на повірку лічильника можна через чат-бот Львівводоканалу в Telegram. Ольга Іващук, Володимир Стадник, Суспільне новини Львів.